Шановна громада, ще хочу додати, що сьогодні представники від громади, представники від обласної ради, всі небайдужі люди сьогодні роблять внесок, заставу для того в банк на рахунок суду, для того, щоб Олексій Момот міг вийти із в'язниці, де вчора було прийнято неправосудне рішення, на мій погляд, для того, щоб він міг бути на свободі і чесно ходити до органів слідства для того, щоб давати всі покази. Я, зокрема, так само долучаюся як громадянин України до цієї справи і вважаю, що це є правильно. Я був двічі на судових слуханнях, на засіданнях суду і на свої власні очі бачив все те, що там відбувалося, і вважаю, що ті рішення суду, які були ухвалені, вони дуже далекі від правосуддя справжнього. Тому я також готовий долучитися і зараз це роблю для того, щоб Олексій Момот вже був на, вже був на свободі сьогодні або завтра зранку. Дякую.